Мисткині з села Гальжбіївка, що на Вінниччині, відроджують і популяризують традиційну подільську вишивку, перетворюючи її на справжнє мистецтво. Вони прикрашають вишивкою скатертини, рушники, картини та інші вироби, зберігаючи унікальні орнаменти та техніки, які передавались із покоління в покоління. Використовують старовинний метод вишивки – двостороння качалкова гладь, завдяки якій візерунки на тканині виглядають однаково з обох боків. Більше нам розкаже Галина Собко, директорка музею народних ремесел та промислів. Вітаю вас!
Вітаю!
Як же ж
Доброго дня всім!
Як виникла ідея популяризувати саме подільську вишивку?
У музеї народних ремесел і промислів села Гальжбіївки працює етномайстерня «Берегиня». Це жіночки різного віку, які прийшли мені на допомогу, і ми разом з ними почали відшивати старі узори, котрі перешивати, котрі творили. Але ідеєю і натхненником цієї нашої роботи, цієї вишивки став рушник, який вишила жінка Баріуца Олександра 1854 року народження. Це рушник, який вишитий технікою двостороння качалкова гладь. І він вишитий дуже давно і гарно зберігся, він зберігається у нашому музеї, і ми його перешили. Особисто я цей рушник перешила узір на спільний рушник, який ми вишивали до 30-річчя незалежності України. Багато там було узорів, але серед них і був ось перешитий ось цей рушник Маріуци Олександри. Ну і, звичайно, що дуже багато різних робіт. Ну, саме найбільше це подільська вишивка, бо ми живемо на Східному Поділлі. І, звичайно, що всі рушники, які вишивалися нашими старшим поколінням і тепер уже молодшим поколінням, це в основному подільська вишивка. Це національні узори, дуже багато різних українських національних узорів, які зберігають, рушники з узорами зберігаються у нашому музеї народних ремесел і промислів. Ну і, звичайно, що якщо...
Пані Галино,
Будь ласка.
Пані Галино, а чим саме особлива техніка двосторонньої качалкової гладі?
Техніка двосторонньої качалкової гладі сама за себе каже, це гладь, але вона вишивається на оба боки, тобто вона йде качалочкою, так і називається качалочкою, тобто вишивається ниточка з лиця, йде вниз, вишивається з виворотів, з лиця з виворотів, з лиця з виворотів, і це йдуть ось такі стовпчики. Можна навіть показати ось цей рушник, який ми перешивали, який вишивала Маріуца Олександра.
Ось він.
А скільки загалом займає створення одного такого рушника чи скатертини?
Бачите?
Скільки часу на це йде?
Ну, дивлячись, який узір. Якщо цей узір великий, то звичайно, що займає і до 3-4 неділь. Ну, так як колись вишивали жіночки по вечорах і вишивали і на полі, там, де працювали, коли вона була вільна хвилина, то це було трошки швидше. Якщо взятися ну, вишивати, взятися за ідею і за бажання, то, звичайно, десь за недільки дві можна рушник вишити.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, з нами була Галина Собко, директорка музею народних ремесел та промислів.